Тому що ми фактично стали ареною зіткнення інтересів між Заходом і Російською Федерацією. І наше українське питання, на жаль, воно не зафіксовано ні в ООН, в Радбезі ООН. Фактично ми не визнали Росію країною-агресором. Тобто там до нас приходять постійно дипломати і всі інші і запитують, а який статус цього конфлікту? Тобто ми не визнали Росію країною-агресором на офіційному рівні. Тобто у нас немає
Извините на секунду. Мы это кто?
уряд, парламент.
Краматорская міська рада визнала.
Ну, на місцевому рівні, але політичний
Не, это важно, понимаете, что такое здесь, в Донецкой области, городской совет визнає. Ви розумієте це голосування?
Все городские советы Донецкой области уже признали.
Ми говоримо про рівень ООН.
Как это?
Тобто, я ще раз пояснюю, якби було відповідне рішення, що країна-агресор є Росія, Росія була би усунута від Радбезу ООН.
Разберем. 5 минут и сказал.
Так а чому наші правителі це не роблять?
Ну, это другой вопрос.
Це вже інше. Ми не говоримо про це, ми просто говоримо.
Давайте, да.
О чому ми говоримо? Давайте міняти уряд.
Сейчас. Дайте человеку доложить.
Коллеги, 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 я попрошу минутку внимания.
Дайте человеку доклад сделать.
Давайте сейчас закончит выступать наш эксперт, и потом каждый, кто захочет выступить, мы с удовольствием всех послушаем, мы запишем ваши предложения и передадим министру, а там уже они будут как-то в Кабмине рассматриваться.
Да, ми всіх послухаємо. Да, окей, тоді переходимо. Я не буду заглиблюватися в цю дискусію, ми потім поговоримо після презентації. У нас ще буде, крім того, економічна доповідь, де експерт розкаже, скільки коштує грошей кожна із цих моделей. Тоді хорватська модель радикальна, коли у нас є можливість або нема такої можливості військовим способом вирішити конфлікт. Фактично туди ми відносимо, ну і ми проводили так само консультації з лідерами цих партій або заступниками, або уповноваженими особами. Фактично ми тут бачимо всі праворадикальні партії або ті партії, які розподіляють цю позицію, це Національний корпус Андрія Білецького, Радикальна партія Ляшка, Свобода, Правий сектор, Укроп, частково Народний фронт. Зважаючи на те, що він там розділений на три внутрішні групи, тобто яка теж відстоює або повне відокремлення, тобто знаємо будівлю стіни, або військовий спосіб, або взагалі просто заморозку. Самопоміч, вона фактично зайняла з самого початку таку позицію заморожування конфлікту або відсікання. Тобто вони говорять, варто теж розуміти, що кожна із цих партій, вона керується виключно електоральними Своїми вподобаннями і прицілом на дострокові вибори. Партія Садового каже, що нам потрібно, звичайно, що побудувати успішну економіку, сильну країну, а поки немає відповідних передумов, треба максимально заморозити і відгородити ці бунтівні території. Батьківщина фактично на формальному рівні вона підтримує боснійську модель, і депутати говорять про те, що треба виконувати і мінські угоди, і інтегровувати Донбас. Ну, але разом з тим ми знаємо, що зараз на даний момент ця партія має одні з найвищих електоральних показників, тому вони заграють фактично із виборцями і орієнтуються на кон'юнктуру. Тобто, де треба, вони кажуть, що треба силою. От, після активізації подій я їхав в машині і відслідковував заяви лідерів «Батьківщини». Тобто, після загострення вони, звичайно, що підтримують хорватську модель. Тому ми тут так само маємо розуміти, що вподобання змінюються. Саме найважче тут, звичайно, що партії владі, БПП, тому що фактично вони є як партія президента, вони насправді теж, їхня фракція дуже розділена, незважаючи на це, що це фракція БПП, там понад 100 депутатів нараховує, але всередині там близько 8 неформальних груп, тобто бізнесмени, аграрні лобісти, там група удару, група ще інших бізнесменів. І кожна із цих груп, вона фактично під час обговорення вони пропонували зовсім інші рішення. Тобто частина, навіть якщо ви дивитеся телевізор, і я розумію, що досить важко для громадян зрозуміти, бо, наприклад, там депутат від фракції БПП один каже, що потрібно там силою завоювати Донбас, інший каже, треба заморозити цей конфлікт, третій каже, треба там застосовувати міжнародні інструменти, але от єдності немає навіть в самому парламенті. Тому до чого я підводжу цю всю риску, тому що фактично найближчим часом, це мій особистий прогноз, найближчі півроку, як мінімум, питання по Донбасу буде активізовано, але ми маємо так само розуміти, що насувається новий виток політичної кризи. І, скоріше за все, вибори відбулися в США, прийшла нова адміністрація, і є ризик того, що Трамп і Путін будуть намагатися домовитися щодо нас. Ну, звичайно, що за рахунок наших інтересів. Тому існує ризик того, що вони будуть на нас тиснути сильніше, щоб цей конфлікт якимсь чином врегульовувати. Ну, звичайно, що тоді про наші інтереси ніхто не буде думати. Тому в Києві всі поступово готуються до виборів дострокових і, на жаль, оця диспозиція цих політичних сил, вона дуже швидко змінюється. І тому я думаю, що Упродовж цього року, якщо не відбудеться якихось таких системних змін, то ну, конфлікт буде і надалі тривати так, як він є. І розуміння серед політиків, що робити із цим, теж не буде. Ну, головна проблема так само, на нашу думку, полягає в тому, що оці всі рішення, вони проходять без, принаймні, якихось консультацій на місцевому рівні із представниками різних громадських організацій, партій, об'єднань, тому подібне. Ну і ми їздимо по всій Україні, завтра ми їдемо так само в Харків, ось, і будемо говорити там так само і з місцевою владою, і з громадськими активістами, принаймні для того, щоб зібрати температуру в суспільстві, щоб ми розуміли, от, які відчуття і які настрої, оскільки, ну, досить часто там, сидячи в Києві, не завжди можна зрозуміти, а що дійсно відбувається на низах. Да, дякую.
Окей, добре, дуже дякую, Анатолій. Я прошу подивитися, чи хтось приєднався з народних депутатів до нас. Івана Вінника немає. Да. Включіть тоді нашого економічного експерта Василія, да. Зараз ми проговоримо трішечки про економічний бік будь-якої з цих моделей. Враховуючи військову потужність, ми, звичайно, маємо розуміти, чи можемо ми її забезпечити фінансово. І ми зробили такий детальний аналіз, скільки це коштуватиме кожна з цих модель для бюджету. Ну а потім вже подивимось, є ці гроші в бюджеті, чи їх немає.
Їх ніколи немає, цих грошей.
А скільки ваша влада коштує для бюджету?
Алло.
Ніхто не хоче сказати?
Алло, ну насправді ми не є представниками влади, тому важко сказати. Василь, а можете включити відео? Василь. Алло, Василь, чуєш нас?
Так, я вас чую. Ви мене чуєте?